Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 2 вересня, понеділок, і традиційно з понеділка по п'ятницю ви можете подивитись на моєму каналі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що за вихідні і сьогодні зранку писали, повідомляли впливові світові ЗМІ. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Росія завдала удару по Києву з безпілотників, крилатих і балістичних ракет. Ну, це сьогодні, що зранку у Києві сталося. Так, це десь там в 5:30 почалися такі всі ці ракетні атаки комбіновані. Ну і, зокрема, тут пише, що кілька серій вибухів прогреміли в українській столиці вранці в понеділок, відправивши жителів у бомбосховище. Ну, так, треба ходити в укриття, коли лунає тривога, треба себе берегти. The Washington Post. Україна здійснила масовану атаку безпілотників на енергетичну інфраструктуру Росії. Це вийшло 1 вересня в неділю. Цей матеріал у The Washington Post. І там, зокрема, пишеться, що Росія заявила, що збила 158 безпілотників, що стало однією з найбільших атак українських безпілотників. Пожежі спалахнули на енергетичних об'єктах, в тому числі і в Москві, пише The Washington Post. Тобто якісь все-таки долетіли, якщо вони говорять, що 158 збили. Дуже цікаво було би насправді знати, хоча я так розумію, що навряд чи це буде офіційно і публічно заявлено, скільки загальну кількість було відправлено, безпілотників направлено на Росію. Також The Washington Post пише, що напад був спрямований на енергетичну інфраструктуру, включаючи електростанції. Ну і союзники України запровадили обмеження, які забороняють використовувати багато видів зброї всередині Росії, особливо для ударів на великій відстані, що, за словами Києва, обмежить можливості Росії здійснювати напади на цивільне населення. Це і так і пише The Washington Post, що от Україна намагається компенсувати цю заборону ударами безпілотниками. Ну і ще також пише The Washington Post, що цього тижня делегація українських офіційних осіб перебуває в Вашингтоні з вимогою змінити цю політику, яка, за словами Києва, як пише, наголошує Washington Post, так, це ніби, от, як вони пишуть, воювати з однією рукою, зв'язаною за спиною. The New York Times. З Росією на порозі: українське місто пакує валізи. Це вчора також вийшов цей матеріал в New York Times, мова йде про Покровськ. Україна розраховувала на те, що її рух у Росії відтягне війська Москви від міста Покровська. Цього не сталося. І тепер мешканців щодня евакуюють, пише The New York Times. Також воно пише про те, що Україна розраховувала, що її вторгнення через кордон змусить перекинути, але це, знову ж повторює, не сталося. І президент Володимир Зеленський, ну, так тут повідомляють The New York Times, і його вищий військовий командувач визнали, що наступ на Росію, який почався 6 серпня, не досяг мети, тобто змусити Москву забрати значну частину своїх військ з Донбасу.
Також пише про те The New York Times, що Росія вдарила по Україні хвилею ударів на початку навчального року. Ну, це знову ж про це, що і Associated Press, і фактично сьогодні всі зранку повідомили про цю ранкову атаку на Київ і не тільки на Київ. Ну і тут, зокрема, New York Times пише, що атаки збіглися з інтенсивними бойовими діями на лінії фронту у східній частині України. Це сталося через день після того, як Україна запустила безпілотники на нафтопереробні заводи, електростанції під Москвою та в інших місцях Росії. Ну, ніби це така відповідь за, так як розумію, на думку New York Times. Велика Британія, Reuters. Росія каже, що змінить ядерну доктрину через роль Заходу в Україні. Тут наводять слова заступника міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Рябкова, який він сказав у неділю. Ну і нагадують, що та доктрина, яка зараз діє, була підписана указом, так, введена в дію указом Путіна в 2020 році, і Росія може застосовувати ядерну зброю в разі ядерного нападу противника або звичайного нападу, який загрожує існуванню держави. Ну і вони нагадують, що там Путін сказав, що той живий організм у червні, ядерна доктрина, живий інструмент, і можна так його, в принципі, змінювати. Ну і яструби ніби хочуть, щоб знизити цей поріг для використання ядерної зброї. The Guardian. Уряд Фінляндії хоче заборонити росіянам купувати нерухомість у Фінляндії, заявив у понеділок сьогодні міністр оборони Фінляндії Антті Гяккянен. Ну і, в принципі, я думаю, це правильно. Це треба робити і не тільки у Фінляндії. Також The Guardian повідомляє про те, що польські та союзницькі літаки були активовані вранці в понеділок сьогодні для забезпечення безпеки повітряного простору Польщі після того, як Росія сьогодні от завдала цього удару по Україні. The Telegraph. Україна оплакує втрату одного із своїх найшанованіших пілотів винищувачів, який загинув в F-16. Ну, мова йде про підполковника Олексія Меся, відомого за позивним «Риба Місяць». Тут достатньо цікаво, багато пише The Telegraph, і, зокрема, що підполковник Месь зіграв важливу роль у тому, щоб переконати Вашингтон і союзників НАТО надати Україні сучасні винищувачі. Тобто підкреслюють його важливу роль, що він їздив в США у 2022 році разом з колегою-пілотом Андрієм Пільщиковим, який мав позивний Джус, щоб лобіювати F-16. Вони, Монфіш і Джус, зустрічалися з законодавцями та з'являлися на американському телебаченні з актором Шоном Пенном, щоб підтримати свою справу. Обидва пілоти винищувачі, пише The Telegraph, вже мертві. Ну, там і, зокрема, пишеться про те, що точні обставини невідомі, що ніби там дружній вогонь з Петріот був, але США кажуть, що це мало ймовірно. Тобто, так чи інакше, це питання ще, я так думаю, буде розслідуватися. Ну і Пише про те, що смерть зіркового пілота та втрата літака F-16 вартістю від 20 мільйонів доларів до 70 знаменують значну невдачу для України, яка 2 роки просила західних союзників. Ну, це дійсно це така достатньо дуже-дуже для нас така серйозна втрата, як і буквально, так і символічно. Ну і тут, зокрема, також продовжує, що хоча для повної оперативної ескадрилі знадобиться 40 пілотів, і 20 літаків F-16. Ну, там ніби заявив один високопосадовець США, що тільки 6 у нас F-16 і 6 пілотів. А треба для ескадрилі 20 літаків і 40 пілотів. Ну і також нагадують, що цього місяця Зеленський заявив, що буде наступні кілька років поставлено 80 F-16 і будуть далі навчати пілотів. Ну і також The Telegraph пише, що голова Збройних сил Нідерландів і прем'єр-міністр Данії заявили, що Україна може вільно використовувати F-16 для ударів по Росії без будь-яких обмежень. Ну, це ті F-16, які поставляються від них. Ну, не знаю, наскільки там треба ж відповідно мати ракети, які, я так розумію, все-таки йдуть із Сполучених Штатів Америки. Франція. Ле Монд. Володимир Путін заявив, що розбереться з українськими бандитами, які атакують Курську область. Ну, він вважає, що нинішня українська влада не хоче припиняти бойові дії, тому що не хоче організовувати президентські вибори. Також пише в цьому матеріалі Ле Монд. Він додав, що немає країн ворожих Росії, є ворожі еліти, які хочуть її послабити і розділити. Ну, звичайно, немає ворожих країн. Просто Росія є ворожа країна для всіх демократичних країн, для табору добра, як ми його називаємо. Франс Інфо. Війна в Україні. Генсек НАТО Єнс Столтенберг схвалив наступ Києва на Росію. Україна здавала Москву і міжнародне співтовариство, розпочавши в серпні операцію. Він посилається на право України на самооборону. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг це сказав у суботу, 31 серпня, в інтерв'ю німецькій газеті Die Welt. Російські солдати, танки та військові бази є законними цілями згідно з міжнародним правом. Право на самооборону України не зупиняється на кордоні, вважає лідер Альянсу. І це абсолютно, абсолютно правильно. Ну і, до речі, він сказав, що цей контрнаступ на російську територію не планувався спільно з НАТО, і він не був узгоджений з НАТО. Але НАТО буде підтримувати Україну і надалі. Німеччина. Süddeutsche Zeitung. Зеленський: Росія має відчути війну, ну, наводять слова з його вечірнього звернення в неділю щодо держави-терорист має відчути, що таке вести війну, сказав Зеленський в вечірньому відеозверненні, пише Süddeutsche Zeitung. Українські бойові безпілотники атакували цілі на території Росії в ніч на неділю, в тому числі в столиці в Москві. Ми повинні повернути війну додому, туди, звідки вона принесена в Україну, сказав Зеленський. Ну, всі, хто дивився відеозвернення, це чули, але бачите, його цитують і за кордоном.
Ну і, зокрема, тут говорять, що цього можна досягти за допомогою бойових безпілотників нової української ракетної програми. Президент України також повторив свою вимогу дозволити використання зброї вглиб території України. Ну, я думаю, що після цих всіх атак, які є зараз і на Київ, і на Харків, і на інші міста, ну, ситуація так чи інакше може якось і зрушиться, тим більше делегація українська прибувала цього тижня в Сполучених Штатах Америки. Сподіваюся, вони там все-таки це питання вирішують, і воно рано чи пізно буде вирішене. Німецьке агентство преси пише, що польський міністр хоче збивати російські літаки над Україною. Мова йде про міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який вважає, що Варшава зобов'язана збивати російські літаки, які залетять в напрямку території Польщі. Зокрема, він сказав: "Моя особиста думка полягає в тому", це він заявив Financial Times, що якщо ворожі ракети прямують у наш повітряний простір, то це буде законним актом самооборони, тому що після того, як вони проникнуть, існує значний ризик, що хтось буде поранений уламками. Ну, і, в принципі, він правий. Ну, сподіваюся, там з НАТО це всупереч позиції НАТО, але, можливо, все-таки Польща таки прийме таке рішення. Німецький Більд. ЄС імпортує більше газу з Росії, ніж США. Ну, там брюссельська консалтингова компанія Брюгель, за її даними, в другому кварталі з квітня по червень у Росії було закуплено Європейським Союзом 12,7 мільярдів кубічних метрів, а у США 12,3. І це, на жаль, ну, от є такий неприємний для нас факт. Все-таки допомагають так чи інакше Російській Федерації своїми грошима. Іспанія, іспанська Ель Мундо. Про те, що відповідь Росії на найбільшу атаку українських безпілотників цієї неділі, якраз сьогодні зранку вони вважають, що це була відповідь на ту атаку по Києву. Ну і також Ель Мундо пише про те, що чисельніша, сильна російська армія останніми тижнями відносно швидко просувається через населені пункти, наближаються до стратегічно важливого міста Покровська. Так, про Покровськ також багато пишуть в іноземних ЗМІ. Італія, італійська Ля Стампа. Російський президент Володимир Путін завтра, 3 вересня, відвідає Монголію в рамках своєї першої місії в країні, яка є членом Міжнародного кримінального суду. Про це нам нагадує італійська Ля Стампа. І також, на мою думку, цікавий матеріал. Верховний представник Європейського Союзу Борель бере до відома італійське ні використання її зброї для нападу на Росію, але не відмовляється від своєї лінії тотальної підтримки України. Ну і тут наводяться його слова. "Коли мене критикують за те, що я прошу продовжити військову підтримку України, а в Італії є багато критики, моє питання: якщо я припиню це, що станеться?" І він там малює свій сценарій, що Україна така буде, як Білорусь, Зеленський буде у Сибіру, буде поразка українців, російські війська будуть на польському кордоні, а Росія контролюватиме 40% світової пшениці. Ну, цього, я переконаний, не станеться. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.